Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з ознайомлення з соціумом розвитку мовлення, а тема заняття – читання казки Василя Сухомлинського «Пелюстка і квітка». Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Україно моя! Доброго ранку, рідний садочку! Доброго ранку всім миру й тепла! Малята, сьогодні до нас завітала уже знайома вам бджілка. Хто пам'ятає її, як її звати? Так, бджілка Майя. І сьогодні Майя щось вам принесла. Та це ж квіти, які ми з вами бачили на клумбі. Напевно, бджілка пропонує вам згадати їх назви. Дітки, давайте пограємо в гру «Впізнай весняну квітку за описом». Малята, чимало українців вважає, що це виключно голландська квітка, але це не так. Вона зростає у степах Херсонщини, Миколаївщини, в Кримських горах. Як ви гадаєте, як називається ця квітка? Так, це тюльпан. Квітки з'являються в період, коли довкола ще сніг лежить. Вони запашні, ростуть білими острівцями. І ця рослина занесена до Червоної книги. Це як називається квіточка? Підсніжник. Батьківщина цього лікарського первоцвіту – Китай. У народі цю рослину називають баранці, жовтуха або миколайчики. У природі зустрічаються жовтого та білого кольору. Примула. Це зовсім невеличкі, але сильні рослини заввишки всього десять-п'ятнадцять сантиметрів, проте їх гарні сині квіти вперто пробиваються крізь сніг. Проліски, вірно. Ця квітка легенда, символ егоїзму, зарозумілості, байдужості. В природі це рідкісна квітка, тому занесена до Червоної книги. Нарцис. Рослина занесена також до Червоної книги. Квіти пухнасті, які легко впізнати за фіолетовим забарвленням.
Це сон трава. В Україні це декоративні первоцвіти. Їх завезли ще з Туреччини та Сирії. Кольори бувають різноманітні – білі, сині, блакитні, рожеві, фіолетові. Як ви гадаєте, що це за квітка? Гіацинт. У цієї лікарської рослини жовті квіти розпускаються до появи листя. На дотик верхня частина листя холодна, а знизу завжди тепла. Що ж це за квіточка? Мати й мачуха. Квіти ростуть невеличкими кущиками, зазвичай мають фіолетове забарвлення, зустрічаються у природі білого, рожевого, жовтого кольорів. Що ж це за квітка? Шафран. Пелюстка і квітка, яку написав Василь Сухомлинський. Зірву я, любі діточки, для вас чотири квіточки, що першою хороброю, що другою предоброю, що третьою вродливою, четвертою щасливою. Живіть, ростіть хоробрими, хорошими та добрими, вродливими, щасливими, немов пташки над ливам, нивами. Малята, давайте з вами попрацюємо над чистомовкою. Повторюйте за мною. Ці, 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 дуб, тополя, чорнобривці. Ви, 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 соняшники, мальви. Ок, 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 і барвінок, і любисток. Ни, ни, ни є символом України. Повторіть, будь ласка. Ще одну чистомовку. Ба-ба-ба, ось цвіте жовта кульбаба. Ла-ла-ла, відцвіла і стала біла. Ки-ки-ки, летять її парашутики. Спробуйте повторити самостійно. Малята, пригадайте, хто такий Василь Сухомлинський? А які твори цього автора ми з вами вже вивчали? Так, вірно. І сьогодні ми прослухаємо твір «Пелюстка і квітка». Як ви вважаєте, про що це буде текст? Про квіточку і про пелюстку. Тож давайте слухайте уважно. На грядці виросла гарна квітка жоржини, біла, як мармур, духмяна. Літають над нею бджоли й джмелі, беруть нектар. У квітці сорок дві пелюсточки, і ось одна з них загордилася. Я найкраща, без мене і квітка не квітка, я найголовніша. От візьму і піду, що мені?
Напружилася, вилізла з квітки, скочила на землю, сіла в кущ шипшини і дивиться, що квітка робитиме, а квітка байдужки собі і усміхається сонцю, згукує до себе бджіл і джмелів. Пішла собі пелюстка, аж зустрічає муравлика. Ти хто? Питає муравлик. Я пелюстка, найкраща, найголовніша. Без мене й квітка не квітка. Пелюстка? Знаю я пелюстку, я в квітці, а на двох тоненьких лапках не знаю. Ходила пелюстка, ходила до вечора і засохла, а квітка все цвіте. Ось така, бачте, казка. Квітка і без однієї пелюстки квітка, а пелюстка без квітки – ніщо. Скажіть, про яку квітку йдеться у творі? Жоржина. А якою себе вважала одна пелюстка? Так, а кого зустріла пелюстка? Муравлика. Як відреагувала квітка на вчинок пелюстки? А що сталося з пелюсткою? Скажіть, дітки, а де зростала квітка? Якого кольору була квітка? А чи прилітали до квітки комахи? Скажіть, хто запам'ятав, скільки у квітки було пелюсток? А у який кущ сіла пелюстка? Шипшини, вірно. А що вона робила у кущі? Скажіть, як ви вважаєте, пелюстка правильно вчинила? Ні, звичайно. А чому? А чого вчить нас ця казка? Малята, вам сподобалась казка? А чому пелюстка пішла від квітки жоржини? Тому що вона загордилася, вірно. А як вихвалялась пелюстка? І що з нею трапилось? Дітки, то який висновок можна зробити? Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, що вам найбільше сподобалось на занятті? А яку казку ми читали Василя Сухомлинського? Так, а чому ви навчилися сьогодні? Ви були молодці, дуже гарно працювали і допомагали мені. Тож дякую вам, до зустрічі!